Вже повним ходом NBA починає роздавати індивідуальні нагороди сезону 2024 року. Було обрано найпрогресуючого гравця, найкращого клатчера, найкращого тренера, найкращого шостого, де я трохи був у шоці, що Малік Монк все ж програв у декілька міліметрів Назу Ріду. Та і за Демара Дерозана прикро, але Стеф Карі також заслуговує, бо в клатчі він був в цьому сезоні неймовірний. Втім, сьогодні не про це. Сьогодні я буду роздавати антинагороди, тобто відзначати найгірших з найкращих. Кожна нагорода відзеркалюється, тільки у мене були певні фільтри, на прикладі як NBA встановила правила по кількості матчів, тому і я встановив деякі умови. Гравець мінімум мав провести 17 хвилин в середньому за гру, тобто ми не рахуємо тих, хто грав дуже мало. Також у нас є обмеження за віком від 21 до 35 років. Новачків ми не чіпаємо, бо хейтити першорічок – це не в моєму стилі. І мінімум треба було провести 41 матч, тобто гравець мав відіграти половину сезону, та я маю повне право робити будь-які обмеження. Плюс я додав свої варіанти номінацій бонусом, тому у нас сьогодні аж 10 нагород. Ей йоу, усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Хочу, як завжди, виразити велику дяку кожному з вас, без вашої підтримки цього каналу не існувало би. Дуже важко зростати у такій непопулярній ніші, тому кожен, хто ставить великий палець догори, хто підписаний і увімкнув дзвіночок, просто красень, бо він завжди знає, коли виходить нове відео. Той, хто залишає комент, подвійний красень, а хто ще поширює відео і рекомендує його всім, справжнє серденько. Окрема повага спонсорам, ви найвідданіші глядачі, бо підтримуєте не тільки словом, а й ділом. На цьому, я думаю, слід вам влаштовуватись позручніше. Бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Починаємо з найгіршого п'ятого гравця. Це, як ви розумієте, альтернатива найкращому шостому, де переможець є найслабшим стартовим гравцем сезону. І в даній номінації 2024 року перемагає Кевін Хьортер. Те, що показує Кевін в цьому сезоні, чітко формулює його прізвище. Якщо ваша дівчина, яка не цікавиться баскетболом, прочитає його без транскрипції.
Хьортер отримує найменше часу на майданчику за всю кар'єру. Він має найгірший відсоток влучань з триочкової за кар'єру, а це його хліб. Коли гравець, який себе позиціонує як снайпер і по факту кидок – це його найголовніший скіл, починає кидати середнім показником по лізі, це катастрофа. Мінус 5 очок в порівнянні з минулим роком. Звісно, якщо б Малік Монк не гнався за нагородою найкращого шостого, то він стартував в матчі в Сакраменто. Тому навіть після травми Кевіна Хьортера в старті почав виходити Кеон Еліс. І Еліс себе зарекомендував як дуже солідний захисник, який на голову краще може захищатися, ніж герой даної номінації. А ще влучає здалеку за 40%, хоч і на малих об'ємах, тому місце в складі в наступному році для Кевіна актуальне, і я б навіть сказав під питанням, бо він проявив себе з найгіршої сторони. Наступна номінація цілком і повністю статистична. Найгірший клатчер. Тут пояснювати нічого не треба. Клатч – це відрізок гри за 5 хвилин до кінця матчу плюс овертайм, коли відстань у рахунку 5 або менше очок. І в даній номінації перемагає у нас з величезним відривом Джордан Пул. Як ви вже встигли помітити, Пул номінувався у нас і в першій нагороді, але тоді все ж поступився. Та, забігаючи наперед, не в останній категорії він номінується, зате тут він не залишає нікому шансів. Повне домінування в генеруванні цеглин в перерахунок на одну хвилину. Джордан провів 33 матчі в клатчі, Вашингтон переміг лише у 8 з цих матчів, він має 25% кидків з гри та 21% з триочковою, а ще віддав лише 5 передач на 8 втрат. Жахливішої гри на останніх хвилинах важко уявити. Це я вже мовчу, що він зовсім не захищається. Якщо Стеф Каррі забрав нагороду найкращому клатчеру, і Стефу можна цілком віддати м'яч, якщо від його кидка буде залежати життя всього всесвіту, то Джордана Пула, нещодавно спадкоємця Каррі та надії майбутнього Голден Стейт, не можна підпускати до помаранчевого на гарматний постріл. По аналогії переміщаємося на деякий час від гравців до офісу, і нагороду найгіршого тренера отримує керманич гіршої команди в сезоні, не тільки по результатам, але й по грі, яку вони демонструють. Монті Вільямс. Пікантності додає той факт, що минулого літа Монті став найбільш високооплачуваним тренером в NBA. Ненадовго, але ж до підписання нових контрактів Грега Поповича, Стіва Кера та Еріка Споельстри саме Монті був найбагатшим тренером. Старт від Детройту виглядав ще жахливіше, ніж українські міста після приходу орків туди.
Пістонс встановили антирекорд NBA – 28 поразок поспіль. Вони не вигравали 64 дні. В підсумку поршні встановили найгірший рекорд в історії франшизи. Найгірший рекорд Детройта в історії до цього був у сезоні 78-80, коли команда показала результат 16 поразок та 66 перемог. В цьому сезоні результат 14-68. І справа не тільки у цих всіх тотальних невдачах. Маючи такий талановитий ростер, випускати Келіана Хейса півсезону, Лео Удолю взагалі в старті, а потім відрахувати його в дедлайн – це абзац. Далі казати нічого більше не треба. Найгіршим генеральним менеджером, а.к.а. президентом з баскетбольних операцій, тобто людина, від якої залежить набор виконавців, з яким доведеться працювати тренеру, стає Масай Уджирі. Почнемо спочатку. Він провтикав момент запуску ребілда. Перша невідворотня помилка сталася, коли він обміняв Якоба Пьольтля у дедлайн 2023 року, віддавши цьогорічний пік першого раунду, захищений в топ-6, який Репторс кров з носа почали захищати, посівши в підсумку шосте місце з кінця, що дає непогані шанси для збереження активів на лотереї драфту. Але тоді цей пік перенесеться на наступний рік, а прихід центрового зі Спьорс нічого не дало. Друга помилка сталася влітку, і знов все це тягнеться з тієї ж дати. Фред Ван Вліт покинув Канаду задарма, а міг бути обміняний в лютому 23-го року, і Торонто отримав хоч якусь компенсацію, а так тільки міфічна боротьба за вихід в плей-офф, яка закінчилася балачками. Наступні помилки так само, як снігова куля, почали накопичуватись. Вибір на драфті Грейді Діка, який зовсім не отримав місця в ротації, допоки клуб не почав зливати, обмін Паскаля Сіакама та Оуджа Анунобі за набір кришечок, пусту пачку чипсів та сірники на решту. Щоб підпалити сарай, бо хата вже горить давно. Чому я так кажу? Бо компенсація на рік раніше могла бути значно більшою, а так прийшлось задовольнятися тим, що є. Тому Уджирі найгірший менеджер, на мою скромну думку. Статуетку антидіпоя, тобто найгіршого захисного гравця сезону 2023-24 року, отримує черговий представник Вашингтон Візардс Тайс Джонс. Про Вашингтон можна довго кепкувати, напевно, тільки за Детройт можна кепкувати більше, але більшої дири на своїй половині майданчику буде важко уявити. І якщо в нападі Тайс антонім виразу «чорна діра», бо він найохайніший гравець ліги вже шостий рік поспіль, віддаючи 7,3 передачі лише на одну втрату в середньому, то коли команда в обороні, він розчиняється в повітрі. Його просто не існує.
Джонс має найгірший defensive рейтинг серед усіх гравців, відфільтрованих за моїми параметрами. У нього найгірший показник defensive win share. Через Тайса реалізують на майже 7% краще свої кидки суперники. Це знову таки другий найгірший показник по лізі, гірше тільки у Малакая Бренема. І це не тільки через те, що він грає в одному з найбідовіших франчайзів, а ще через те, що він банально маленький. Не вийшов фізикою та й бажанням там і не пахне. Та я б подивився на вас, наскільки вас вистачило грати поряд з Джорданом Пулом. Повертаємося до гравців, як я казав, новачків та молодь до 21 року ми не чіпаємо, як і дідів ветеранів, тому в номінації «Найгірший атакувальний гравець» перемагає Спенсер Дінвіді. Коли від тебе третій рік поспіль відмовляється команда та обмінює в дедлайн, і ти міняєш колективи з приблизною частотою заміни шкарпеток бомжа на вокзалі,
Не лги мне, я не пес!
то це вже певний симптом, який або треба лікувати, або ж закінчуватися як гравець NBA і йти на пенсію в Тайвань або Домінікану. 39% з гри, 33,5% з триочковою, причому трьоху він підтягнув виступами за Лейкерс, а в Нетс було взагалі 32. І це не просто полірувальник лавки запасних, а гравець, на якого робилася ставка в плей-офф Пелінкою. Мда. Не такого підсилення очікували фани озерників, але ж регрес у грі Спенсера не може помітити тільки сліпий. Сьому номінацію я вирішив зробити вже як такий бонус, хоча вона асоціюється з нагородою нормальної здорової людини, але один персонаж виділяється яскравими фарбами, точніше ті, хто його випускав на майданчик, напевно, дуже часто робив вдома ремонт та фарбував стіни. Річ йдеться за найрегресуючого гравця року, і їм стає вже раніше згаданий Кіліан Хейс. Тут дуже коротко, я навіть не аналізував конкурентів, бо бути стартером півроку, а потім різко зникнути, вилетіти з ліги без шансу на відновлення, що тебе хоча б одна команда підпише знову в NBA, це треба бути Девідом Копперфілдом. Тому тут, як на мене, без шансів. Але якщо ви закинете якийсь варіант, хто регреснув сильніше, я буду тільки за. Тепер починаємо мої бонусні нагороди, і в номінації «Моє розчарування сезону» перемагає Джа Морент. Так зіпсувати свою кар'єру витівками за межами майданчику треба примудритися.
Я думаю, ви пам'ятаєте його витівки з пістолетами, ви же не Джа, який з першого разу не зрозумів, ну просто чи у нього амнезія, я просто не знаю. Втім, згоріти два рази поспіль на одному і тому ж самому, це яким ідіотом треба бути. Втім, зіпсувавши старт сезону Мемфісу черговою дискваліфікацією, Морент повернувся, видав непоганий відрізок з 9 матчів і отримав травму, яка завершила його сезон. Саме безвідповідальність і халатне відношення до справи, яка по суті годує тебе і може прогодувати пару твоїх поколінь, наштовхує риторичне питання про розумову здібність молодої зірки Грізліс, через що викликає у мене тотальне розчарування. А хто у вас викликав розчарування в цьому сезоні, пишіть обов'язково в коментарях. В наступній номінації я буду демонструвати для вас моменти, а від вас лише потрібен зворотній зв'язок з вашим голосом. Першим ми будемо обирати найгрізнішого, самого брудного гравця. Нагорода на честь Біла Ламбіра. До речі, можете залишити ідеї під відео, на честь кого можуть називатися інші призи. Перше відео у нас Томас Брайант та його грізний і підступний поштовх Хосе Альварадо. Його, певно, в дитинстві не вчили не ображати маленьких. Друге відео я не знайшов, тому вставлю репортаж про арест Айзея Стюарта поліцією за те, що він вдарив у підтрибунному приміщенні Дрю Юбенкса. Але згадуючи витівки Стюарта, я цьому нітрохи не дивуюся. Ну і звісно, мій фаворит Дреймонд Грін з його навичками боротьби та спробою придушити Руді Гобера, а також навичками бойових мистецтв та бекфістом Юсуфу Нуркічу. Дреймонду спокійно можна йти в ММА або в реслінг після завершення кар'єри. Ну і остання номінація Fashion My Profession, <laughs> тобто найнестильніший гравець чи найкрінжовіший прикид. І тут у нас Брюс Браун в стилі сільського техаського фермера, третє місце. Тайріс Халібертон та його прикид офіцера німецької армії, що це взагалі таке, друге місце. Ну і Джиммі Емо Батлер та його тролінг перед стартом сезону на медіа дні та, звичайно, кліп Fall Out Boy So Much, мій фаворит. Сподіваюся, вам сподобався такий підсумок регулярного сезону. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!